Просто зараз маю можливість привітати Матвія Бідного, міністра молоді та спорту України. Пан Матвій, вітаю.
Добрий вечір.
Пане міністре, скажіть, що стало, от щодо анонсованої мною теми щойно, що стало е, такою головною е, метою створення проєкту «Пліч-о-пліч» е, всеукраїнські шкільні ліги?
Ну, це ініціатива президента України, яка покликана повернути е, спорт школярам, залучити, дотягнутися до кожного школяра, долучити його е, до е, такого змістовного активного дозвілля і покликана взагалі об'єднати наших школярів навколо цінностей здорового способу життя, єдності, командної гри. Е, по суті, масовий спорт, який ми сьогодні розвиваємо, і, зокрема, і цим проєктом, це є основа, з одного боку, здорової нації, з іншого боку, це є основа для спорту вищих досягнень.
А якщо говорити про масштаби охоплення, то які нині масштаби має цей проєкт сьогодні?
Сьогодні вже в цьому сезоні нам вдалося долучити близько дев'ятисот тисяч школярів з усіх регіонів, з кожної області, і ми не плануємо зупинятися, ми будемо робити так, щоб цей проєкт дістав кожного школяра, і кожен школяр міг і мав бажання і можливість долучитися до нього.
Як то кажуть, все пізнається в порівнянні. Чим відрізнявся сезон двадцять четвертого року від поточного двадцять п'ятого, власне, от дебютний сезон минулоріч і сьогодення?
Ми додали ще два види спорту. До основної програми ми додали гандбол і регбі п'ять. Також в експериментальному режимі додали легку атлетику і шахи. Окрім того, ми додали ще вікові групи по всіх видах спорту, а також вирівняли баланс можливостей для хлопчиків та дівчаток. Таким чином, ми і збільшили охоплення з шестисот тисяч до дев'ятисот протягом цього сезону.
А врешті, як держава підтримує переможців і учасників змагань?
Ну, власне, зараз відбувається е, такий літній кемп е, в Карпатах, в Буковелі, де переможці е, в дві зміни, переможці, зміни переможці е, цього сезону з кожного виду спорту мають можливість проходити дуже цікаві квести, квізи, <clears throat> тренуватися, грати, об'єднуватися. Нагадаю, що це діти з усіх регіонів України, вони обмінюються своєю культурною спадщиною, своїми, своїм досвідом, набувають нових друзів. Здіймаються на Говерлу, до речі. Саме сьогодні, наприклад, я бачив, наших школярів відвідували Беленюк, Кошовий, група «Калуш» була там. Тому, ну, це надзвичайно цікаве, таке змістовне дозвілля.
Ми часто чуємо, послуговуємося утвердженою тезою, що діти – наше майбутнє, от, зокрема, про фізичну культуру, про розвиток дітей говоримо, але яке значення, на вашу думку, мають пліч-о-пліч саме для майбутнього України?
Я вважаю, що це фундамент для розвитку України і такого успішного, активного, спроможного суспільства. Тому що саме наші діти – це те, в що ми маємо інвестувати, і вони мають бути об'єднані навколо здорових цінностей, як я вже казав. То вони мають, мусять мати дисципліну, вони мають працювати разом в команді, вони мають спільно долати якісь складні моменти, працювати в команді, досягати поставлених цілей. Я вважаю, що це і є найкраща інвестиція на майбутнє. Ми маємо плекати такі цінності в наших дітях і створювати для них умови для того, щоб вони могли займатися спортом і набувати таких важливих для суспільства рис.
Звісно, що не єдиним цим проєктом живе міністерство, очолюване вами. Чи можна нині проанонсувати якісь подібні програми на майбутнє, на осяжне майбутнє, що є в задумах?
Ну, абсолютно точно ми сфокусовані сьогодні на розвитку саме масового спорту, і тут у нас також в вересні буде Кубок активних, це відбудуться фінали Кубку активних. Також протягом року команда їздила в режимі мультиспортивних спортивних клубів, проводили змагання, це змагання з різних видів спорту. Також ми сьогодні розвиваємо активно спортивну науку, це вже більше про спорт вищих досягнень, і ми створили сьогодні науковий парк, такий сучасний ар енд ді-центр Olympic Lab, і де ми сьогодні розвиваємо сучасні технології підготовки наших атлетів до найвищих міжнародних спортивних змагань. Я думаю, що ті, хто сьогодні виграють на змаганнях пліч-опліч, вже завтра будуть працювати в наших лабораторіях, проходити дослідження, і ми будемо допомагати їм готуватися до ігор Олімпіади. Також ми активно працюємо із молодіжною спільнотою. Сьогодні ми зустрічаємося із молодіжними організаціями і плануємо, формуємо державну цільову програму розвитку молоді до з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцятий рік. Закладаємо багато цікавих проєктів, а також, звичайно, не забуваємо про питання формування національної громадянської ідентичності, яке також належить до нашого міністерства. І також у нас є багато цікавих проєктів, але про них згодом.
Так, про них згодом. Тоді, знову ж таки, принагідно запрошуємо вас до нашого ефіру, або ж через скайп-зв'язок, або ж фізично до цієї студії. Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України, був гостем о цій порі.